Батьки учнів медичного ліцею-інтернату на День знань влаштували пікет. Вони перекрили проспект Гагаріна на знак протесту, бо їхніх дітей не заселяють у гуртожиток. Ліцей існує при медакадемії вже багато років, але виявилося, що з боку закону не все досконало. Що саме стало каменем спотикання, дивіться далі.
Із самого ранку проспектом Гагаріна курсували батьки учнів медичного ліцею. У закладі навчаються діти з дев'ятого по одинадцятий класи, сорок відсотків іногородні. Зазвичай вони проживали у гуртожитку. Цього року їм туди зась.
Я за тех детей, которые сегодня из Петропавловки, из Апостолова э, не смогли приехать э, на первое сентября учиться, потому что им негде жить. Не каждый себе может позволить снять жилье или имеет родственников, или еще что-нибудь.
Одно из условий, которое, почему мы сюда приехали, это было наличие как минимум общежития и хорошего образования. Ну, а тут тридцать первого числа мы узнаем, что никакого общежития нет, потому что есть большие проблемы.
У гуртожитку, побачивши камери, двері зачинили, самі порозбігались, не пускали навіть студентів медакадемії.
Да, живу.
А что вам ответили? Почему не пускают?
Я не знаю. Сказали, погуляй пять минут.
За словами директора ліцею, цей заклад більше не потрібен, отже від нього намагаються позбавитись.
Должна быть аренда. Э, Это была проверка, давай аренду. Были суды. Судами признано, аренда недопустима. Тем не менее, с лицея требуют аренду. Как только мы подписываем договор аренды, я говорю, это провокация, э, приходит следующая комиссия и говорит, нарушены э, законы Украины, и э, лицей окажется на улице абсолютно точно.
Зі свого боку, керівництво медичної академії запевняють, що ліцей дійсно не один рік працює при академії, але це порушення закону, адже академія – державний заклад, а ліцей належить до обласної комунальної власності.
Безплатной пребывания на державной базе. Державна власність не имеет права финансировать місцеву. Это написано в законе Украины, постанове Кабмина. Это написано во всех проверках, начиная вот с тринадцатого года, которые нас проверяла Майно, КРУ, и везде стоит вопрос, чего вы это не решили?
Щодо гуртожитку, то, за словами ректора вишу, пожежна служба виявила деякі порушення, які негайно треба усувати. Але крім того, неповнолітні діти не можуть жити із дорослими студентами. Обласна рада, яка є засновником медичного ліцею, також прокоментувала ситуацію. До них надійшов лист від Міністерства охорони здоров'я стосовно цього питання.
Вчерашним числом датировано, э, подписано исполняющим обязанности министра о Невозможности расположения лицея в стенах медицинской академии. Но где четко указано, что э, до тридцять першого жовтня нас просять сприяти переміщенню ліцею.
В обласній раді переконують, ще раз зустрінуться з усіма сторонами конфлікту, аби вирішити це питання, але одне залишиться стовідсотково – ліцей працюватиме й надалі.
Мы найдем, как дальше будет функционировать медицинский лицей. Если нужно, мы найдем помещение. Мы выйдем из этой ситуации, и медицинский лицей будет работать.
А тим часом іногородні студенти ліцею вирішують, як їм добиратись до закладу, адже тепер щодня на це витрачатимуть не одну годину.
Сейчас такие трудности возникли, не знаем, как дальше. Ну, родители сказали, что, возможно, даже документы с лицея заберем.
Да, если так будет долго, то придется забирать документы.
Если придется долго ездить, то уйдем, скорее всего.
Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.